Сьогодні шоста річниця набрання чинності Законом про мову. Закону, який є одним з ключових для існування України як держави, закон, який захищає нашу ідентичність, наше майбутнє і наш розвиток. Недаремно відразу після його прийняття вороги України, які представляли собою різні псевдоопозиційні проросійські сили, намагалися оскаржити цей закон в Конституційному Суді, торпедували його впровадження через різноманітні законодавчі ініціативи. Поки що нам вдалося все це відбивати. Ми захистили закон і захистили українську мову. В своєму рішенні Конституційний Суд наголосив, що захист української мови як державної є одним з ключових елементів національної безпеки. Закон працює. Частка української мови невпинно зростає у всіх сегментах суспільного життя, і це дуже непокоїть не лише наших колаборантів, а й Росію, яка мовне питання зробила одним з ключових для обґрунтування своєї війни проти України. Вони прийшли сюди нібито захищати російську мову. І дотепер вони вимагають від нас скасувати закон про мову і запровадити російську як другу державну. І це лише зайвий раз підкреслює важливість захисту і розвитку української мови.